Десятикратне збільшення оплати. Оренда української книги збільшилась із 2700 гривень до майже 30 тисяч на місяць. Європейський тиждень мобільності. У Чернівцях відбулася велогонка, прибирання та обговорення урбаністики. Солодкий урожай. Буковинські пасічники викачали 15 тонн меду. На центральній площі Чернівців організували благодійний фестиваль. На Буковині вперше відкрили школу футболу клубу Вищої української прем'єр-ліги «Колос Ковалівка».
Третій навчальний день не в школі. Учні ліцею номер 7 і далі не відвідують уроки. Натомість нині під стінами ратуші зібралися невдоволені батьки та педагоги. Кажуть, освітній процес відновлять тільки за умови повернення уже екс-директорки Світлани Рудько. Нагадуємо, що після звільнення директорки 13 вересня вчителі ліцею номер 7 масово написали заяви на відпустки. Так зупинили навчання у школі. У п'ятницю з ними зустрічався міський голова та його заступник. Теж просили, дітям потрібно навчатися, а з адміністративними питаннями розбиратимуться згодом. Відтоді новим директором призначили Сергія Кізіму, який закликав педагогів повернутися з відпусток і вчити учнів. Також сьогодні із педколективом мала зустрітися керівниця профільного управління Ірина Ткачук. Віталій Николайчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Десятикратне збільшення оплати. Оренда української книги збільшилась із 2700 гривень до майже 30 тисяч на місяць. Ринкова вартість такого приміщення у середмісті Чернівців складає близько 80 тисяч гривень. Про це раніше уже заявляв міський голова Роман Клічук. Та уже кілька років за колишню українську книгу орендарі платять усього трохи менше 3 тисяч гривень на місяць. Спочатку орендар заявляв, що приміщення використовуватимуть як культурно-мистецький центр. Нині ж там працює кав'ярня. Міська рада оголосила про підняття вартості, кажуть, діять за новим положенням і очікують рішення суду.
Був запрошений експерт, який визначив ринкову вартість цього приміщення. Вона склала 7,5 мільйонів. І згідно нашого нового положення, яке не так давно було прийнято і затверджено на сесії міської ради, згідно того порядку визначення орендної плати, була порахована така вартість. Нагадаю, що, в принципі, на мою думку, це рішення знову ж таки тимчасове, тому що є позов про визнання цього договору недійсним.
Європейський тиждень мобільності у Чернівцях. Велогонка, прибирання та обговорення урбаністики. У Чернівцях стартував тиждень мобільності. Це ініціатива, яка спрямована на популяризацію екологічних способів пересування та створення безпечного і доступного міського середовища. Його в нашому місті організовують вже в 11-те. Загалом за 7 днів заплановано провести понад 30 заходів – від екскурсій та лекцій до воркшопів та перепланувань міського простору.
Основна мета – це привернути увагу громадськості, містян, влади міста в тому числі, до проблем і питань сталої мобільності і сталих видів пересування. Під сталими видами транспорту тут ми маємо на увазі в Чернівцях тролейбуси, самокати, велосипеди, тобто ті види транспорту, які мають мінімальний вплив на довкілля і не шкодять нашій природі загалом.
Один із заходів Європейського тижня мобільності – велопробіг міськими вулицями. У ньому взяли участь майже півсотні чернівчан. На двоколісних можна було побачити цілі сім'ї. А супроводжували колону учасників заїзду велопатрульні. Люди кажуть, хотіли зруйнувати міф, що Чернівці не для велосипедів.
Можна крутити педалі, ти сам їдеш, або є електровелосипеди, можна крутити педалі, але тобі воно ще допомагає, ти ще швидше їздиш.
Для мене велосипед доступніший, оскільки права можна отримати з 18 років. Також велосипед екологічний, не забруднює навколишнє середовище. В нашому місті майже немає велодоріжок, і, як на мене, це найбільша проблема для велосипедистів.
Європейський тиждень мобільності у Чернівцях триватиме до п'ятниці. У вівторок з 8 до 10 ранку відбудеться традиційна акція «Велосипедом на роботу», а в четвер місто тестуватимуть на безбар'єрність. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Масове прибирання. Понад 1000 людей об'єднались задля очищення області від сміття. У Чернівцях продовжується Європейський тиждень мобільності. У рамках цього заходу Let's Do It Ukraine організували прибирання по всій Чернівецькій області. Організаторка заходу Людмила Романчук каже, прибирання проводиться для уникнення наслідків екоциду.
Всесвітній день прибирання – це день, коли 191 країна світу та понад 70 мільйонів волонтерів по всьому світу долучаються до прибирання для того, щоб зробити нашу планету чистішою.
Євгенія Блажавська на прибирання прийшла не сама, а разом із сином. Розповідає, навчати культурі насамперед не смітити, а згодом, як і прибирати, потрібно ще з дитинства.
Ми щороку ведемо роботу, пропагуючи те, що потрібно не лише прибирати, але і не смітити, що прибирання – це важлива частина нашого життя, і що найважливіше, щоб комфорт і порядок був всередині в душі, і тоді він, звичайно, є назовні, і тоді ми створюємо таку країну, про яку ми мріємо.
За вихідні в області зареєстрували 20 локацій, на яких прибирали понад 1200 жителів краю. Усі вони разом зібрали більше 1,5 тонни сміття. Андрій Голойчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Прибирали цими вихідними і береги. Вздовж Дністровського водосховища на річках Прут і Сірет у суботу та неділю працювали рибоохоронці та місцеві громади. Вичищали все, що викинули на побережжя річки, а також те, що залишають по собі недобросовісні відпочивальники. Буковина у жалобі. Сьогодні, 18 вересня, Буковина провела в останній шлях героя, який загинув за волю і незалежність України. З солдатом Василем Поповичем прощання відбулося на Садгірському кладовищі у Чернівцях. У неділю, 17 вересня, прощалися із захисниками, які боролись за волю України. Молодшому сержанту Сергію Сіліневичу останню шану віддали в селі Долиняни. Солдата Василя Докучаєва в останній шлях провели в СМТ Глибока. У неділю, 16 вересня, на Буковині в останню дорогу провели одразу чотирьох кращих синів, які поклали життя за нашу незалежність. Старшому солдату Юрію Бодюлу останню шану віддали в селі Великий Кучурів. Старшого солдата Євгена Безушку останню дорогу провели в селі Маршинці. Солдата Андрія Кельмана в останній шлях провели у Заставні. Із солдатом Русланом Тащуком прощання відбулося на кладовищі мікрорайону Ленківці у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ викрила злочинну організацію, яка налагодила наркобізнес у трьох регіонах України. Служба безпеки викрила міжрегіональну злочинну організацію, яка спеціалізувалася на виготовленні та збуті наркотичних засобів і психотропних речовин у Чернівецькій, Київській та Житомирській областях. За даними слідства, засуджений, який відбуває покарання в одній із виправних колоній Вінниччини, створив злочинну організацію із чіткою ієрархією та структурою. До протиправної діяльності він залучив ще 6 осіб із різних областей України.
Схема розподілу обов'язків виглядала таким чином. Один учасник виготовляв амфетамін у нарколабораторії в Києві, а його спільник відправляв товар у регіони під виглядом поштових відправлень. Ще один зловмисник відповідав за збут наркотиків у Житомирі, а в Чернівецькій області функціонувала окрема гілка наркобізнесу. До її складу входили керівник та його співмешканка, яка вела бухгалтерію, а також троє помічників, котрі займалися збутом наркотиків у обласному центрі та Вижницькому районі. Окрім того, зловмисники намагалися продати психотропи військовослужбовцям ЗСУ, проте злочинним намірам завадили правоохоронці.
Смачний фестиваль єднання. У Хотині благодійники влаштували фестиваль борщу. Насичений смак та незабутній аромат – це все про традиційний український борщ. Гостями фестивалю стали 50 вимушених переселенців. Вони разом із місцевими жителями готували традиційний червоний борщ по-буковинськи.
Приготувавши буковинський борщ, переселенці ознайомлюються з традиціями регіону, до якого вони переїхали.
Основна ідея в тому, щоб кожна внутрішньо переміщена особа відчула себе сім'єю не тією, якою вона була тут, а вже цією сім'єю цієї громади, в якій вона зараз проживає. Вони можуть, знаєте, в неформальній обстановці поділитися от своїми рецептами, вони можуть відволіктись від будь-яких інших справ і таким чином згуртуватись навколо там спільної якоїсь ідеї. От ця ідея – це якраз є приготування борщу.
В кожному регіоні борщ готують по-різному. На Галичині додають у страву гриби, а на Прикарпатті роблять гуцульський борщ із білого буряка. Але всюди є один важливий інгредієнт – це любов, з якою його готують, каже зірковий шеф-кухар Ігор Місевич і ділиться буковинськими секретами приготування.
В нашому борщі цьому ми будемо варити борщ на м'ясі. Також буде червоний буряк, який входить скрізь в борщ. Ну, я чув, що варять борщ із білого буряка, але я теж не пробував його. А наш вариться з червоного, обов'язково з квасолею, обов'язково має бути зелень, часничок, ну і, звичайно, подається він з салом.
Дорослі та діти з різних областей України, зокрема з Харківщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини, разом нарізали інгредієнти для страви. Після спільної роботи почали разом частуватися приготовленим борщем.
Він зараз закриє. Будемо їсти.
Традиційний борщ по-буковинськи вразив усіх своїм неймовірним смаком та виглядом, насичений червоний колір, наваристий та мав чарівний аромат. Загалом наготували понад 50 літрів традиційного українського наїдку. Олександра Савіна, Андрій Моренеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Солодкий урожай. Буковинські пасічники викачали 15 тонн меду. На центральній площі організували фестиваль меду і трав'яного чаю. Свою продукцію в ятці на центральній площі Чернівців виклав Костянтин. Він буковинський бджоляр, тримає родинну пасіку у Хотині.
Я займаюся не перший рік і друге покоління. Мій батько займався, і я займаюся більше 40 років.
Його сім'ї бджіл дають хороший мед, запевняє Костянтин. З нього робить різні продукти і навіть лікувальні засоби.
Настоянка воскової молі чистить організм. Саме головне – чистить організм. Вени. Наші вени дуже зашлаковуються і вони мають нальот воску. Це одна єдина річ, яка чистить венами. По-друге, смягчає венами, укріпляє серце. У кого є проблеми з диханням, це теж дуже добре поліпшує. Воно чистить весь організм. Навіть для чоловіків рекомендується. По-друге, це вже є після воскової молі прополіс. Для чого це і це? Це чисте, це укріпляє.
На центральній площі впродовж минулих вихідних організували чималий фестиваль. Тут можна було почастуватися медом, різними продуктами бджільництва, а також випити запашного трав'яного чаю. Організатори заходу також встановили на площі велику імпровізовану соту. У цій конструкції можна було побачити, як насправді живуть бджоли у вуликах.
Голова громадської організації «Буковинський бджоляр» Іван Пилипчук каже, що з початком повномасштабного вторгнення у бджолярстві не все так солодко, адже багато пасічників пішли на фронт захищати нашу землю від ворога.
Не дуже добра ситуація в загальному, бо тому що багато наших хлопців пішли воювати, і є такі господарства, де кількість бджолородин 300-350 вуликів, і пасічник на війні. І в цьому році в нашій області біля 9 пасік, це 150 вуликів і більше, ну до 450, котрі розпродались, котрі закрились, бо тому що пасічник знаходиться в ЗСУ.
Упродовж двох днів фестивалю буковинські бджолярі не тільки реалізовували свій товар. Сергій Бостон розповідає, фестиваль має благодійну мету – підтримка військових зараз є справою номер один.
Ми збираємо кошти на окрему 44-ту окрему артилерійську бригаду імені Данила Апостола. Тобто, ну, так само всі кошти, які будуть зібрані в цьому фестивалі, відповідно будуть передані на цю бригаду, де служить безпосередньо голова асоціації пасічників, бджолярів Василь Паламар.
Андрій Голойчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині вперше відкрили школу футболу клубу Вищої української прем'єр-ліги «Колос Ковалівка». Назар грає у футбол вже рік. Каже, дуже радий, що відкрили таку школу, адже вона дасть змогу розвиватись. Сам мріє грати за Буковину та стати професійним футболістом.
Це перша така футбольна академія, школа у нас в області, і це дуже добре, бо у нас продвигають футбол тепер, і багато дітей може заграти десь в Європі або в Україні в хороших клубах. Хочу рухатись кудись далі, їхати на якісь турніри великі і стати хорошим футболістом.
Школу відкрили минулими вихідними. Тут уже є 98 юних спортсменів та 5 тренерів. Школу створили з метою покращення професійної підготовки сільських футболістів. Набір розпочався 1 вересня. Приймають дітей віком від 6 до 14 років. Зараз проводять тренування у тестовому режимі.
Після Нового року ми почнемо займатися вже по програмі Академії «Футбольний клуб Колос Ковалівка». Тренерам будуть надані планшети, де буде ця програма, і вони будуть вже дотримуватися її. Нашим діточкам, всім, які вже будуть об'єднані в групи, вони вже стануть частинкою Колоса. Ми оформимо їх вже як картку футболіста, і це буде початок їхньої професійної футбольної кар'єри.
За словами Миколи Швейка, школу планували відкрити разом із президентом ФК «Колос Ковалівка» Андрієм Засухою ще навесні 2022 року. Та через агресію росіян все відтермінували. Вже зараз ідею таки реалізували.
Ми Прийняли рішення про те, що школу футболу варто відкрити в період війни, щоб покоління, яке росте, щоб воно не було втрачене, щоб кожна дитинка мала шанс місяць, рік додатковий займатися футболом і стати, звичайно, що хорошим спортсменом і професіоналом.
В Україні у нас дуже багато талантів, і ми не можемо об'яти все самі. Треба допомога, допомога, яка буде корисна і для буковинської землі, і для нашої землі. В такий час, іде війна, треба дітей залучати до цієї справи і рухатись вперед. Дітки, коли мотивація у них є, да, у дітей рухатись, да, що Колос, Ковалівка – це прем'єр-ліга, то вони будуть натхненням працювати, йти до мрії своєї будуть.
Те, що грати у професійний футбол дітвора мріє, розповідають і нам.
Це моя перша академія, і я би хотів стати професійним футболістом, заробляти багато грошей.
Мені подобається Колос. Дуже файний, дуже багато гравців. Дуже тут тренування мотивації. Ми сподіваємося, що цей Колос поросте в великий клуб.
Я дуже люблю футбол і хочу рухатись кудись далі, займатися там в Києві. Хочу грати за збірну України.
Футбольну школу відкрили у селі Мілієво Вижницького району. Це заклад футбольного клубу Вищої української прем'єр-ліги Академії ФК «Колос Ковалівка».
Нам дуже приємно, що відкривається філія в Чернівецькій області. Багато футбольних талантів з Буковини. Я думаю, що діти будуть прогресувати, працювати. І, може, в майбутньому і будуть вихованці в першій команді нашій «Колоса».
Тренер дитячо-юнацької команди 2010-2012 року Олександр Гешко каже, відкриття такої школи є дуже важливою подією, адже діти почнуть приділяти більше уваги для свого фізичного розвитку.
Теперішній час, час гаджетів, інтернету, комп'ютерів, діти переважно всі вдома, забиваються, мало рухаються, мало займаються спортом. Це для нас буде таким якби кроком, щоб покращити фізичне становище дітей. Враховуючи те, що в нашому західному регіоні ще немає такої школи, як Колос Ковалівка. Воно відкрилося тут. Я думаю, що буде дуже багато батьків зацікавлено, дуже багато дітей зацікавлено в цьому. Ну і, звичайно, для нас рости професійно як тренери – це дуже чудова ідея.
Найуспішніші спортсмени при досягненні 14-річного віку зможуть продовжувати навчання в Академії «Колоса» в Києві. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал C4.